Всім привіт! Прийшов ось з рибалки випустити карасиків сюди. О, він зразу ховається. Ось. Видно їх, і ще третій кину. Он він поплів, видно. Ховається, а ці під берегом десь. Тих, що випускав раніше, не видно. Он він туди до мілкого, там, де насос стоїть, поплів. А ці карасики зараз не видно де. Були десь тут ось. Зараз десь заховались, перепливли. Від жабуриня цього треба буде почистити. Зараз на той бік перейду, гляну, чи не видно карасиків тих, що раніше запускав. Там їх багатенько вкинув. Повинно видно бути, як пливають. Тут ось не видно ніде. І пліточок кидав пару штук. Сонце вже в бік пішло, то тут не видно на глибині, геть попід берег. Тут рязка вже появляється. Тут тихенько підійдемо, побачимо. Ось уже дно видно. Ніякої риби нема, щоб ходила.
Десь ховається поки.